Наближається велике свято День матері в Україні. Діти показують найріднішим людям свою повагу і любов. На честь мами пишуть вірші, складають пісні, дарують подарунки і несуть букети свіжих квітів. Давайте і ми з вами, дітки, вивчимо віршик і подаруємо його мамі. Вірш Ірини Володимирівни Жиленко, яка народилася в місті Києві. Перші вірші почала писати в восьмирічному віці. Ірина Жиленко – автор приблизно 20 книг. «Вікно в сад», «Концерт для скрипки, дощу і цвіркуна», «Ярмарок чудес», «Останній вуличний шарманщик», «Казки буфетного гнома». За книжку «Вечірка у старій винарні» вшанована державною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. Слухайте, діти, будь ласка, вірш Ірини Жиленко «Весна і мама». Травень. Подув ласкавий вітер. Засиніли оченята квітам, котики муркочуть на вербичці, і не спиться під снігами річці. І ведмедик вже не хоче спати. Там під снігом у ведмежій хаті він штовхає маму волохату. Вже весна, мамуню, можна встати. І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, матусю, кучугура тане, вже весна, хутчіше проростаймо. І листочку в брунечці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в бруньці і бурмоче, він на волю непосида хоче. Знову закрутились каруселі, засурмили коники веселі, розічхався коник кольоровий, а весна сказала: «На здоров'я!» Якось я спитала у весни: «Ти чому приходиш, поясни?» І весна сказала прямо: «Поспішаю я на свято мами, поспішаю квіти проростати, поспішаю журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни б на світі не було. Ще сказав: ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці. Діти, правда, красивий вірш? Все поривається пробудитися і оновитися, і допомагає в цьому мама всім, і квіточці, і вербичці, і маленькому ведмедику. Мама як весна, молода, вродлива, красива, від неї, як від весни, віє новизною, добром і радістю. Любіть своїх мам і цінуйте їх за турботу про вас. Найбільше у світі мама любить своїх дітей. Тож передайте своїм матусям привіт, розповівши вірш. Увечері вдома перед сном розкажіть цей віршик матусі, і ви побачите безмежну радість і щастя на її обличчі. Мама – найдорожча у світі людина. Пам'ятайте про це.